Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на нещодавно відремонтованій нами лоджії. Це в нас панельний будинок на Ахматовій, місто Київ. І це дві спальні лоджії, довжина три тридцять п'ять, глибина метр тридцять. Я зараз я вам розповім, що ми зробили. Основну задачу поставили – це зробити тепле приміщення як продовження квартири. І зараз я розповім вам все детально, що і як було зроблено на цьому балконі. Тож, приємного огляду. Перше, оскільки розміри лоджії у нас метр сорок п'ять глибина, довжина три тридцять п'ять, це дуже комфортно, щоб зробити тут тепле приміщення. І для цього, щоб це реалізувати, ми зробили наступне. По-перше, поставили скління рехау Євро сімдесят, це широкий профіль, сім сантиметрів монтажна глибина. В нього поставили сорок міліметрів склопакети, газ-аргон між камерами, енергонапилення. Дуже круте рішення для максимального збереження тепла на лоджії. Також тут у нас є підставочний профіль для того, щоб не було промерзань між підвіконням. Ми його також встановлюємо, стандартний перебираємо, і тоді ніколи не буде у вас тут промерзань. А в якості скління ми використовуємо ручки. Бачите, тут ми зробили штульпову систему. Тобто, коли ви відчиняєте дві створки і між ними нема перегородки. Дуже класне рішення, воно дуже зручне. Бачите, є механізм, котрий все регулює, тобто шпінгалети рухаються, вам не потрібно їх, дуже легко обслуговується ця система. Тобто ви закрили все, тут зачиняєте і отримуєте ось такий результат. Далі ми утеплили балкон по нашій технології, тобто тут зробили слой піноплекса п'ять сантиметрів, далі у нас іде пінофол, монтажна рейка і фінішний матеріал. В якості матеріалу ми використали тут ламінат білого кольору під плитку. Бачите, в нього такий розмір під плитку самого цього ламіната, і він так виглядає під бетон. Дуже-дуже класно виглядає на балконі. Також ми зробили такі темні кутки для контрасту, також супер круто все це виглядає на балконі. Ось так покажу. Також ми вивели світло, бачите, зараз я вам без світла покажу. Підлогу ми, щоб вирівняти її з кімнатою, ми також її утеплили, підняли, постелили О С Б плиту. Далі ми використали спеціальну підкладку і інфрачервону теплу підлогу на всю площину балкону. Ось у нас регулятор використали чорного кольору. І ця тепла підлога рівномірно розігріває весь балкон. І на балконі зараз десь плюс вісімнадцять, плюс двадцять, причому що на вулиці вже мінус п'ять. Тобто вона реально працює, і плюс збереження самого утеплення, дуже класне рішення. Також бачите, що вивели світло. І для зберігання речей ми зробили ось таку величезну шафу. Зараз я її відкрию.
Бачите, в конфігурацію шафи ми робимо індивідуально під кожного клієнта. Тобто ми зробили тут велику нішу для зберігання габаритних речей, тут також для чемоданів. Бачите, такі комп'ютери, тобто дуже-дуже багато, ялиночка там ховається. Це дуже зручне і класне рішення для зберігання непотрібних речей, котрі не хочеться зберігати в квартирі. І також ці дверцята пофарбували в колір антрацит під колір підлоги. Також інша частина балкону – це в нас кабінет робочий. Ми його розділили ось такими дверцятами з ручкою з двох сторін. Тобто ось тут, бачите, у нас ручка з двох сторін, тобто ви можете і з однієї сторони, і з іншої сторони балкон, двері зачинити. І також використали матове скло для того, щоб не було видно, що на сусідньому балконі. Тож заходимо в цей балкон. Як ви бачите, тут все зроблено аналогічно, тобто у нас темна, темна підлога. Ми тут зробили таке рішення, як чорна ще стіна. Також аналогічне скління, аналогічне утеплення. Зараз тут працює тепла підлога, дуже-дуже комфортно на балконі. Бачите, тут вже клієнти декорували, поставили кондиціонер. І ось так виглядає друга частина лоджії. Тут вона вже зроблена під кабінет. Бачите, стоїть стіл, робоче місце, вже клієнти працюють. І аналогічно використана штульпова система. Таку лоджію ми зробили за два робочих тижні. І також ми робимо правильні заміри, тобто вже на етапі складання договору ви знаєте остаточну вартість вашого балкону, котра не змінюється в процесі. Це дуже зручно і ви знаєте, плануєте свій бюджет. Ми працюємо без розриву на етапи, тобто приїжджаємо на об'єкт і одразу закриваємо всі наші зобов'язання. Далі отримуєте вже готовий балкон, готовий до експлуатації, підписуєте акти і вносите залишок чітко по договору. Гарантія на даний балкон складає сім років. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а якщо ви хочете зробити собі таку лоджію, телефонуйте. Гарного дня!